Вже зібрали Булат TY 244 реверсний. Зараз його помиємо і трактор піде в салончик. Нагадаю, що даний трактор держить з прямою підлогою, дводискове сцеплення, бокове розташування, реверс, тобто 8 вперед, 8 назад, передній міст включається механічно. Ось такий руль, така панель приладів, резиновий коврик, широкі колеса, передні, задні противаги, задні диски розбірні і дивіться, яка потужна задня навісочка. Незверна, два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, дві пари гідровиходів. Так, що тут треба? Ось так. Дві пари гідровиходів. Ось такий тракторець. І зараз на нього дуже хороша ціна. Трактор 25-го року і ціна одна із самих нижчих цін на ринку для тракторів з дводисковим сцепленням і примусовою задньою навіскою. Набирайте.